Дівчатка, добрий ранок. Дивлюсь книжечку по в'язанню з бібліотеки, не показувала вам її ще. Тут і уроки по в'язанню, і візерунки. Сподобалися мені одразу три візерунка. Тут, бачите, він комбінований і арани, і ажурчик є. В мене є пряжа біла, моя улюблена джинс. Я хочу зв'язати з неї пуловер на осінь. І мені оці прям три візеруночки сподобалися. Пишіть, як вони вам. Якщо подобаються, то зробимо майстер-класи. Бачите, тут і невеличкі схемки можна зробити. Дуже гарні. Оце я ще такого не бачила. Та вони три. Три візерунка гарні. Їх можна скомбінувати. Бачите, тут вони прям такі насичені-насичені. Можна скомбінувати з лицевою, зі зворотньою гладдю. По-всякому. Дуже класні. А можна і просто одним візерунком вив'язати.